Ну, чому, в чому причина? Ну, повна безвідповідальність на всіх рівнях. Розповідають, що нема людей в армії, не вистачає, не йдуть люди. Треба мільйон платити. Ну, от який треба мати просто рівень, ну, взагалі безвідповідальність, відсутність інтелекту. Влаштували це шоу, що будуть платити мільйон молоді. Тут у них сидять сотні людей в голому полі, без всяких укриттів. Ніхто не думає, що їм треба бліндажі, що їх треба розсереджувати, що їм не треба збиратись такими купами. На четвертому році війни ніхто не думає про це. Всім плювати керівникам. А потім знову будуть розповідати: ми за збереження життів людей, людей не вистачає, давайте мільйон платити молоді, хай молодь іде. Так ви ж не бережете навіть тих людей, хто вже прийшов і чекав на відправку в військових частинах. 130 загиблих і поранених – це, ну я не знаю, це величезна кількість людей. Півтори роти фактично. І кажуть, що нема людей. Ну якщо так бездарно витрачати людей, та ніяких людей не вистачить. Ніколи. Нікому. Оце називається воювати м'ясом. На жаль, у нас українські керівники, багато хто, через свою безвідповідальність, небажання робити after-action review, висновки, аналізи, вони продовжують класти людей просто через власну тупість і бездарність. Скільки разів вже говорили про ці удари? Ми втратили в цих учбових центрах сотні людей, які навіть не побачили ворога, які йшли в армію битись з ворогом, і отак от їх ставлять, і вони живуть в цих палатках. ППО не працює, не повідомляє ніякої інформації. Ну як таке може бути? А знаєте, чому це? Тому що безвідповідальність зверху. Втрати замовчують, висновків не роблять. Я вам хочу сказати, чи був покараний хоч один керівник, хоча б в випадку одного от такого масової жертв людей? Ні, жоден не був покараний. Чому? Тому що це завжди системні рішення. Системне рішення. Нема, протиповітряна оборона не працює, попереджень нема, дрони не збивають, людей треба готувати. Що зараз змінилось? А потім знову вечірній відосик, і Верховний Головнокомандувач буде говорити, що нема людей, не вистачає.
Не вистачає. Ми їх так бережемо життя. Оці будуть знову ліцемірні слова, за якими нічого не стоїть. Сподіваюсь, цей епізод стане гарним уроком для всіх. Співчуваю сім'ям загиблих. Я, друзі, розумію, що ніяким уроком це не стане. Для кого стане уроком? Ну, я можу тільки звернутись до тих, хто мене дивиться, і сказати: друзі, якщо якийсь командир вас збирає в одному приміщенні і там живе кількасот людей, якщо вас селять у палатках один поруч з одним, купа машин поруч, купа людей, з високою вірогідністю ви можете загинути. Тому що як таке можуть робити тільки ті підрозділи, де командирам плювати на ваше життя, де байдуже, і виконувати накази таких дурних командирів не можна. Збиратись, сидіти, чекати не можна.